Школа – це не тільки стіни, насамперед це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. Це педагоги і ті, хто щодня переступають поріг, сіючи зерна доброго, розумного, вічного. І ті, кого вже немає сьогодні, але завжди живуть вони у пам'яті учнів, колег, і вчителі-пенсіонери, для яких найвища нагорода в житті – успіхи колишніх вихованців, їхні щирі слова подяки на традиційному вечорі зустрічі шкільних друзів, де впізнають вони один одного, незважаючи на сивину, за блиском завжди молодих очей. Золочівська загальноосвітня школа номер 4 має не тільки багате минуле, творче, сучасне, а й широкі перспективи розвитку в майбутнє, адже цій школі виповнилось 50 років. З нагоди ювілею 17 березня 2013 року у Золочівському районному народному домі відбулося свято під назвою «Серце віддаю дітям». Виступили учні та педагоги школи. 50-річчя Золочівської загальноосвітньої школи номер 4 зібрало багато поважних гостей, представників районної та міської влади, колишніх та нинішніх випускників, педагогів, учнів та батьків. З вітальним словом до гостей звернулися директор Золочівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 4 Павлишин Олена Петрівна, директор з навчально-виховної роботи Загакайло Орест Юрійович, волонтер Брендон Кахіл та учитель Наталія Григорівна Бліщ.
Sing a sad song in a lonely place. Try to put a warning for me. It's been so long since I found this place. You better put in 2 or 3. We as people are just walking round. Our heads are firmly fixed in the ground. What we don't see, well, it can be real. What we don't touch, we cannot feel. Where we're living in this town, the sun is coming up and it's going down, but it's all just the same at the end of the day. And we cheat and we lie. Nobody said it's wrong, so we don't ask why, 'cause it's all just the same at the end of the day. They're throwing it all away. They're throwing it all away. They're throwing it all away at the end of the day.
If you need it, something I can give. I know I help you if I can. If you're honest and you say that you did, you know that I will give you my hand. Or a sad song in a lonely place. I try to put a warning for you. Need a shoulder, well, if that's the case, you know that nothing I wouldn't do. Where we're living in this town, the sun is coming up and it's going down, but it's all just the same at the end of the day. When we cheat and we lie, nobody said it's wrong, so we don't ask why, 'cause it's all just the same at the end of the day. Throwing it all away, we're throwing it all away, we're throwing it all away, we're throwing it all away. We're throwing it all away, we're throwing it all away, we're throwing it all away at the end of the day.
Поаплодуємо за елегійні мотиви вокальному дуету Брендону Кахілу та учениці 11 класу Наталії Олексевич.